Який Вінцет? На дванадцять хвилин пізніше. Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо на черговий матч звітного туру на Street Football Challenge Kyiv. Триває недільний ігровий день SELUX проти еф ка Вінцет. Ось така неймовірно цікава вивіска у цього протистояння. Дві команди, які змагаються за нагороди першості. Вінцет останні два поєдинки програв. Особливо прикрою була поразка минулого вікенду від Альфи, адже в тому матчі Вінцет міг повернути собі першу позицію в турнірній таблиці у випадку перемоги. І за рахунку один один на останніх хвилинах Вінцет ризикнув задля того, щоб вирвати повноцінні три бали. Пішов грати в п'ять польових, але дві обрізки на чужій половині поля конвертувалися у два голи суперника в порожні ворота. І саме Альфа в підсумку навіть вирвала перемогу, а Вінцет навіть без нічиєї залишився. Зрештою, з рахунком один три Вінцет поступився Альфі. І таким чином от дві поразки поспіль дещо відкинули Вінцет в контексті боротьби за чемпіонський титул. А от SELUX – це взагалі дуже така цікава, дивовижна команда, яка ще не програвала у нинішній кампанії. Таких колективів тільки два залишаються у дивізіоні бронз – це SELUX та благодійний фонд Юрія Василишина. Але SELUX за чемпіонство попри це не бореться, оскільки команда забагато очок втрачає через нічиї. Із шести матчів, які колектив провів на нашому турнірі у цьому сезоні, чотири завершувалися в нічию. Тільки дві перемоги у шести матчах здобули гравці у чорно-білих кольорах і, зрештою, одинадцять балів, а даруйте, десять балів після шести матчів у SELUX і, відповідно, шоста позиція у таблі про ранги. Останні три поєдинки для SELUX завершувалися мировими. Остання із них була зафіксована два тижні тому в протистоянні із «Соколом». Нічия три три, де на останніх секундах завдяки реалізованому дабл пенальті Вдалося SELUX вирвати хоча б один бал. А були випадки у цьому сезоні, коли SELUX і сам втрачав очки на останніх секундах, втрачав перемоги і змушений був погоджуватися на мирову. А от у протистоянні з Соколом саме гравці у чорно-білих кольорах вирвали один заліковий бал. Олександр Левчук у тому матчі забив той рятівний гол для SELUX. Ну а щодо Вінцета, то команда на п'ятій позиції перебуває, має п'ятнадцять очок, але зіграли на два поєдинки більше, аніж той же SELUX. вісім очок у Вінцет, вісім матчів, даруйте, у Вінцет, п'ять перемог та, відповідно, три поразки. Але Вінцет, зокрема, утримує статус найрезультативнішої команди ліги. За вісім поєдинків сорок три забиті м'ячі. Це рекордний показник у дивізіоні «Бронз» у порівнянні з іншими командами. Але останнім часом, от навіть в атакувальній грі Вінцета щось зламалося, оскільки так, команда все ще утримує статус найрезультативнішої у дивізіоні «Бронз». Проте в останніх двох матчах, які завершувалися поразками для червоно-чорних, не більше одного голу забивали. Поступилися один три Альфі, а до того була поразка один два від Сокола. Тому навіть в такій атакувальній манері гри, в такому атакувальному стилі щось зламалося у Вінцета. Ну і звідси, відповідно, втрата лідерських позицій у табелі про ранги. На даний момент, на даний момент SELUX відстає від першої позиції на вісім очок і при цьому ще має гру у запасі у порівнянні із лідером колективом Альфа. А Вінцет відстає від тієї ж Альфи на три очки. Але навпаки, от Вінцет зіграв на один поєдинок більше за Альфу. Тому у Вінцета шанси на чемпіонство в теоретичній площині ще залишаються. Але, звісно, для цього потрібно перемагати усіх своїх суперників на фініші кампанії і сподіватися на осічки прямих конкурентів. А зважаючи, що всі команди на горі турнірної таблиці втрачають очки в протистояннях одна з одною, немає яскраво вираженого лідера. А звісно, подібні теоретичні шанси, можливо, для Вінцета конвертуються і в практичну площину. Що ж, і давайте після такого тривалого ліричного відступу про шанси команд, про виступи у цьому сезоні. Тепер перейдемо до знайомства зі складами. А врешті-решт познайомимося із дійовими особами у цьому протистоянні. Але після цієї швидкої атаки зараз удар по воротах Колесника. Колесник рятує свою команду. Отже, SELUX, номінальні господарі у чорно-білих кольорах. У воротах Іван Колесник, польові гравці дев'ятий Олексій Куценко, сімдесят сьомий Олександр Левчук, без номера Єгор Масюк, двадцятий Владислав Мірошниченко, третій Максим Орлов. Саме він сьогодні з капітанською пов'язкою. Щодо SELUX є така традиція у команди у цьому сезоні. В кожному матчі новий капітан. От кожен Схоже, у цьому сезоні випробує свої сили саме у ролі капітана. І от дійшла черга й до Максима Орлова, який не був ще капітаном у цьому сезоні. І доволі часто буває так, що капітани якраз і окрилені цією пов'язкою, можливо, феєрять у тих матчах, де вони володіють цією пов'язкою. Тому, можливо, сьогодні варто очікувати в першу чергу результативних дій від Максима Орлова. Так, і ще один футболіст у заявці SELUX, про якого ми не згадали, це сорок шостий номер Олександр Яценко. ФК «Вінцет» у традиційних червоно-чорних кольорах, відповідно, у такому складі. В воротах номер двадцять шість Максим Тивоненко, польові гравці сьомий Богдан Бугаєць, двадцять другий капітан команди Євген Ляшкевич. У Вінцета все стабільно в ролі капітана. Зараз, до речі, Левчук після класного сольного проходу виходив на побачення із Тивоненком, але Тивоненко виручив. Далі продовжуємо зі складом Вінцета. десятий Степан Онищук, вісімнадцятий Ярослав Панов, який сьогодні один матч уже відіграв на нашому турнірі. Зіграв за Young Business Club у Суперлізі і в дуже драматичній боротьбі разом із командою Євгена Задорожного поступився мінімально на останніх секундах з рахунком три чотири Тозо. Хотілося б Панову, можливо, хоча б з Вінцетом здобути сьогодні перемогу на нашому турнірі. Далі восьмий Петро Пашун та одинадцятий Віктор Ревенко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер, завершивши з протокольними формальностями, поговоривши і про позиції команд у турнірній таблиці, про виступи загалом у цьому сезоні, про перспективи на майбутнє, тепер маємо можливість зосередитися безпосередньо на грі. Зараз порушення правил фіксується. Перший фол у пасиві SELUX. І зараз вкрай небезпечний штрафний буде виконувати Вінцет. Отже, удар. Ще одна спроба. І з другої спроби Панов все ж таки прошиває Колесника. На дев'ятій хвилині забиває Ярослав Панов.
Десятый бил, восемнадцатый забил. Если это, это называется передача.
Та ні. Отже, нуль один. Вінцет виходить уперед. От про Вінцет ми, до речі, згадали про те, що це найбільш забивна команда ліги. Щодо SELUX потрібно відзначати надійність оборони, оскільки забити у ворота SELUX насправді дуже важко. От Сокіл у попередньому поєдинку два тижні тому відзначився тричі, і це найкращий показник серед суперників SELUX у цьому сезоні. Загалом SELUX пропустив тільки вісім голів за шість матчів. Тобто в середньому трішки більше одного голу за гру пропускає SELUX. Тобто у цьому матчі зустрічаються команди із найкращою атакою у дивізіоні бронз і найкращим захистом. Вінцет та SELUX відповідно. SELUX, в принципі, і сам забиває небагато, тільки дванадцять голів за шість матчів. Тобто в середньому рівно по два голи за гру. Але зараз саме в ролі команди, яка змушена наздоганяти, опиняється колектив у чорно-білих кольорах. І тепер уже і в атаці потрібно щось демонструвати.
Антон, Антон.
Ляшкевич. А зараз контратака. Онищук до кінця переслідує Яценка. Яценко все-таки знаходить можливість для удару.
Тут держал руками красный. Ну, играем от ворот.
Ну і крім того, відкладений фол там у боротьбі з Яценком правила порушував Онищук. До останнього він заважав Яценку, тож, можливо, саме це і завадило сорок шостому номеру пробити більш прицільно. один один за фолами. І удар класний у дальній кут з боку Онищука. І переводить м'яч на корнер Іван Колесник. Панов. Панов вже занадто зблизився із Колесником. Там Колесник вчасно з воріт викинувся, скоротив кут обстрілу. Панов намагався перекинути це. Єдиний можливий варіант був, щоб відправити м'яч у сітку, але Колесник все-таки не дозволив цьому статися. одинадцять хвилин команди відіграли. Вінцет володіє перевагою в контролі м'яча, але навіть в двох попередніх матчах проти Сокола та Альфи, які завершувалися поразками для команди Євгена Ляшкевича, червоно-чорні більше за суперника володіли м'ячем. Вони тотальною перевагою Володіли у цьому контексті, тому це абсолютно нічого не означає. Значно важливіше, як цей контроль команда конвертує у небезпечні моменти. І сьогодні начебто значно більше зарядженими на удари, ніж у попередніх поєдинках, виходять червоно-чорні, і це призводить до того, що команда вже веде у рахунку. А зараз можна другий ще забивати. Ляшкевич п'ятою намагався переправити м'яч у ворота, але Колесник свою команду врятував знову. Орлов вперед закидання на чужу половину, але там шансів не було в Олексія Куценка, щоб зачепитися за м'яч після подібної якості передачі. Один матч цього туру у дивізіоні «Бронз» уже був зіграний сьогодні. Матч, який виявився дуже напруженим аж до самісінького фінального свистка. Протистояння двох команд із нижньої частини турнірної таблиці. Зараз Онищук міг подвоювати перевагу Вінцета, але стріляє над поперечиною. Так, дуель двох команд із нижньої половини турнірної таблиці К М В та Аванті завершилася в нічию чотири чотири. А весь поєдинок Карпатські мінеральні води було помітно, що не на максимумі своїх можливостей діють. Неначе вирішили малою кров'ю обіграти аутсайдера. Бондарчук та компанії в підсумку за це поплатилися. Так, вони вели три один, чотири два по ходу матчу. Але Аванті увімкнувся на останніх хвилинах, і команда на характері зуміла виграти свій другий бал у нинішній кампанії. Тож чотири чотири було зафіксовано такий результат. К М В набрав шість залікових пунктів, але стосовно того поєдинку потрібно, напевно, констатувати таке. К М В втратив два бали, а Аванті набув один пункт, і не лише зважаючи на те, що саме Аванті відігрувався на останніх хвилинах, а й те, що для Аванті будь-який бал на вагу золота. А Карпатські мінеральні води все-таки до матчу вважалися фаворитами, хоча свій статус вони не виправдали. Але причина тут криється у банальній недооцінці, як мені здається. Ну і, власне, окрім протистояння SELUX та VINCIT, ще три матчі сьогодні заплановані, про них більш детально, напевно, вже в другому таймі поговоримо.
Тибоненко випереджає тут Яценка, прочитав ситуацію Тибоненко, вчасно з воріт вийшов. Зараз стіночка проходить від Вінцета, Онищук в дальній кут не влучає. От стабільно дуже багато моментів не реалізовує Степан Онищук, от начебто все є у цього футболіста. І техніка, і швидкість, і швидкість в тому числі в прийнятті рішень. Але в плані завершення стабільно виникають проблеми у десятки Вінцета. Дуже багато у нього моментів, але занадто мало він їх реалізовує. І от, зокрема, сьогодні в Онищука теж було вже кілька моментів. Шанс під час попередньої атаки, коли він в дальній кут не влучив. Кілька хвилин тому був небезпечний удар після скидки Панова, майже з лінії штрафного майданчика, вище воріт. Можливо, ще були моменти, про які я не згадаю, але справді, Онищук дуже активний, вражає своєю активністю, але не реалізовує моменти. Зазвичай, з точки зору нереалізації, причина криється якраз таки у психологічній площині. Можливо, бракує впевненості. Хто зна. Зараз Онищук втікає у контратаку, віддає на партнера, і Яценко все ж таки перехоплює цей пас. Не дозволив він м'ячу дійти до Петра Пашуна. Майже шістнадцять хвилин уже зіграли команди. Поки що гол Ярослава Панова на дев'ятій хвилині залишається єдиним у цьому протистоянні. І результат, який насправді дуже потрібний Вінцету у контексті продовження боротьби за чемпіонський титул. А власне, можна говорити про те, що Вінцет може суттєво скоротити своє відставання від першого місця. Зараз другий гол, до речі, забивають червоно-чорні. Ляшкевич асистує, Панов знову забиває. Дубль він оформлює на сімнадцятій хвилині. Уже довірно розіграли цю комбінацію червоно-чорні.
Тайм-аут раньше.
І зараз SELUX вирішує взяти тайм-аут.
двадцать второй восемнадцать. Ложись.
Отже, команди знову на полі, отже, два нуль. Таким став рахунок перед самісіньким тайм-аутом на користь Вінцета. І перед цим голом я почав говорити про шанси Вінцета скоротити відставання від лідера у випадку перемоги сьогодні. Шанси ці дуже хороші, оскільки поточний лідер, колектив Альфа, який минулого тижня якраз обіграв Вінцет на останніх секундах, зустрічатиметься зі Святошем. Святошем, який тільки на два очки відстає від Альфи і теж бореться за чемпіонство, тому, можливо, навіть Альфа і втратить очки. І це, відповідно, дозволить Вінцету скоротити своє відставання. Можливо, у нас зміниться і лідер за підсумками цього туру. Така традиція є у цьому сезоні у дивізіоні «Бронз». Лідер дивізіону, як тільки но команда обіймає цю лідерську позицію, в наступному ж турі зазвичай втрачає очки і втрачає першу сходинку. Так було з Вінцетом. Команда втратила першу позицію після того, як сенсаційно поступилася кілька тижнів тому Соколу. Відповідно, на першу сходинку вийшов Френдс Тім. Френдс Тім відразу ж після цього втрачає залікові бали у протистоянні із ка ем ве, нічия п'ять п'ять. І тепер уже Альфа піднялася на першу позицію. Зараз Онищук не влучає в порожні ворота. Е, так, зараз Альфа піднялася на першу позицію за підсумками попереднього туру завдяки перемозі в очному протистоянні із Вінцетом.
Я знаю угловой.
І зараз пауза у грі. Ушкодження зазнає Яценко. Ні, не Яценко це. Це двадцятий номер Владислав Мірошниченко. Тому так, можливо, у нас продовжиться традиція стосовно того, що команди, які піднімаються на вершину турнірної таблиці, незабаром по тому втрачають своє лідерство, ледь не за підсумками наступного ж поєдинку. Ну, але в будь-якому разі протистояння Альфи та Святоша, двох претендентів на чемпіонство, сьогодні ввечері відбудеться цей поєдинок. Це, без сумніву, центральний матч туру у дивізіоні «Бронз». Про цей поєдинок, як і про ще два матчі, які сьогодні заплановані, у цій лізі поговоримо дещо згодом. Зараз заключні секунди першого тайму тривають. Онищук проскочив повз Яценка.
Аккуратно!
Онищук обігрує Орлова. Незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться.
Пашун. Тут втрата з боку Вінцета. SELUX, в принципі, в атаці у першому таймі практично нічого не продемонстрував. Я особисто навіть не пригадаю моментів, коли от Максим Тивоненко, голкіпер Вінцета, так серйозно виручав свою команду. А Селюксу потрібно відігруватися, причому відігруватися вже з нуль два. Але поки що в атаці ми практично нічого не бачимо від команди у чорно-білих кольорах. Можливо, зараз перерва піде на користь команді Максима Орлова, оскільки потрібно щось змінювати. Так, я говорив про те, що SELUX сам небагато забиває, пропускає ще менше, але забиває теж небагато. Але зараз потрібно саме на атаку працювати. В такій не надто звичній для себе манері грати першим номером, володіти ініціативою. З цим зазвичай у цьому сезоні у SELUX проблеми. п'ять секунд залишається до кінця тайму і стандартна користь Вінцета. І все. На цьому перший тайм завершено. Вінцет попереду з рахунком два нуль.